У Прилуцькому технічному фаховому коледжі тривають роботи з благоустрою території. Після демонтажу старого асфальтного покриття розпочали укладання нової тротуарної плитки. Директор Павло Черніков говорить, територія закладу потребувала уваги.
Асфальт, безумовно, ну, був зовсім не мав товарного вигляду і всю прикрасу коледжу фасаду, він, ясно, що коледж втрачав таку прикрасу.
Оновлення території коледжу – це спільна ініціатива закладу та його партнерів.
На раді стейкхолдерів, це роботодавці, ми обговорювали цю тему, і вони кажуть, ми допоможемо.
Благоустрій подвір'я має символічне значення як знак пошани до тих, хто віддав життя за Україну. Адже біля коледжу створена алея, присвячена загиблим випускникам закладу.
У нас фасад є прикрасою, і коледж є прикрасою всього міста, його треба було благоустроїти. А ідея та розкрилася і розвинулася в подальшому після того, як ми побудували алею героїв.
Роботи виконують поетапно. Спершу замінили основу, тепер укладають плитку. Загалом на подвір'ї коледжу замінять 400 метрів квадратних покриття. Всі роботи виконують коштом стейкхолдерів.
Тут є і київські організації, київська фірма потужна, Балюх Єлена Миколаївна допомогла, фірма СВЛ. Тут і маслозавод Ічнянський, Кияновський Віктор Павлович, тут і сам виробник плитки В'ячеслав, пан В'ячеслав допоміг дуже, він ціну скинув нам, враховуючи те, що це до алеї героїв, це ще на фасад коледжу.
Павло Черніков говорить, це не єдиний спільний проєкт, втілений за підтримки роботодавців. Вже є плани на наступні оновлення, як от ремонт сходів. Роботи із укладання тротуарної плитки завершать до кінця жовтня. Оновлене подвір'я коледжу стане ще однією окрасою міста.